Ціни на продукти харчування стрімко зростають, та чи не найбільше сьогодні дивує своєю вартістю цибуля.
У нас на цибулю високі ціни. Ви самі знаєте, що високі. Якщо менше, то п'ятдесят, така от Голландія п'ятдесят п'ять. Це не наша цибуля, Євро-, Європа, тому така ціна. На півдні зовсім не було урожаю ніякого, тому така ціна. З морквою тепер так буде, казали, з буряком.
Подорожчання пов'язують із дефіцитом вітчизняного продукту, який виник внаслідок тимчасової окупації частини Херсонської області. Чималий вплив мав і блекаут, через який великий відсоток цибулі на фермерських складах став непридатним до споживання. Обмежений імпорт овочів, що розпочався значно швидше, ніж зазвичай, теж вплинув на цінову політику.
Мало купляють, кілограм, пів кілограма, мало кого два кілограма купляють.
З початком сезону посадки овочів збільшився попит і на цибулю-сіянку. Ціни на неї порівняно з минулорічними дещо завищені. Вартість за літр коливається від сорока п'яти до сімдесяти п'яти гривень, в залежності від сорту, запевняють продавці на ринку Мукачева.
п'ятдесят-шістдесят гривень, ну а в селах по сто продають. Літр цибулі у селах по сто. Звісно, що дорого. На наші пенсії дорого.
Купують люди тепер, треба садити та купують, купують. Як і в прошлому році, так і купують і в цьому році. Просто ціна мало вища. Ну, на все, на все ціна вища.
Закарпатці скаржаться, минулого року несприятливі погодні умови повпливали на якість та кількість домашнього врожаю.
Бо в прошлому году дождя не було, очень мало у нас, і не виросли цибулі. Очень мало.
Ми садили тепер вдома, а погоди не було і сохла там у нас у горах. Де було, то було, але дорогое, все дорогое.
Незважаючи на високу вартість цибулі зараз, експерти стверджують, незабаром кілограм може коштувати більше ста гривень, але запевняють, ціна впаде з початком збору власного врожаю.